Всім привіт! Продовжуємо серію книжок про маму Му. Мама Му на дитячій гірці. Юя Вісландер, Свен Норквіст. Уявіть, літо, спека, ви в тіні від дерева стоїте і спостерігаєте, як весело, з задоволенням, кайфуючи діти спускаються з гірки. Так, з цієї гірки. І з якою жадністю наша корівка мама Му на це все дивилася. Вороне, зараз наша черга. Що? Ні. Чому це ні? Ти корова, мама Му. Але гірку поставили на луці, де пасуться корови, тобто вона для корів. Ні. Її поставили на річці, де купаються діти. Але мамі Му так хочеться спуститися з гірки. Як вважаєте, в неї вийде залізти наверх по сходинкам, а потім з'їхати? Чи все буде добре? Хто їй допоможе?